Доброго дня! Сьогодні на уроці мова піде про взаємодію води з оксидами, а також про утворення кислот і основ. Вода є досить хімічно активною рідиною, взаємодіючи з багатьма різними простими і складними речовинами, в тому числі і з оксидами. Вода реагує з оксидами металічних елементів, наприклад, літію, натрію, калію, рубідію, цезію, кальцію, стронцію, барію та деяких інших. Так, під час будівництва замішують з водою негашене вапно, тобто кальцій-оксид кальцій О. При цьому під час хімічної реакції утворюється гашене вапно відповідно з хімічним рівнянням кальцій О плюс H2O дорівнює кальцій OH двічі. У хімічних рівняннях формула води зазвичай пишеться останньою у лівій і правій частині хімічного рівняння. В цій реакції продукт має назву кальцій-гідроксид. Слово гідроксид – це скорочення словосполучення гідрат оксиду. Гідроксиди – це сполуки металічних елементів із загальною формулою М у дужках OH з індексом N, де літера М замінює символ металічного елемента. Отже, вода здатна утворювати відповідні гідроксиди в результаті взаємодії з оксидами натрію, барію і кількох інших металічних елементів першої і другої груп періодичної системи. В назвах оксидів і гідроксидів відмінюється тільки друге слово, наприклад, натрій гідроксиду чи барій гідроксидом. Реакція води з оксидом є реакцією сполучення. Так, в результаті взаємодії води з натрій-оксидом натрій О2 утворюється натрій гідроксид. Для виведення формули цього продукту треба усі атоми у формулах реагентів записати в одну формулу, де спочатку будуть атоми металічного елемента, в даному випадку натрію, а потім атоми оксигену і гідрогену. Натрій 2О плюс H2O дорівнює натрій 2O2 H2. Отриману формулу треба спростити зменшенням індексів вдвічі і додаванням коефіцієнту 2 перед формулою продукту. Натрій 2О плюс H2O дорівнює 2 натрій OH, натрій гідроксид. У рівнянні реакції води з барій-оксидом барій О у формулі гідроксиду однакові індекси є лише біля атомів оксигену і гідрогену, тому їх поміщають у дужки, за якими вказано спільний індекс. Барій О2 плюс H2O дорівнює барій О2H2, тобто дорівнює барій OH двічі. Це барій гідроксид. Формули гідроксидів можна записувати і без хімічних рівнянь з використанням значення валентності металічного елемента і гідроксильної групи OH. Наприклад, натрій – одновалентний елемент, а гідроксильна група – це складник молекули води, в якій вона сполучена з одним атомом гідрогену H, OH.
Тобто це також одновалентна група атомів. Валентність властива не тільки окремим атомам, але й групам сполучених атомів. Виходячи з цих умов, формула натрій гідроксиду має вигляд натрій OH. Гідроксиди натрію, кальцію, барію та багатьох інших металічних елементів об'єднані у велику групу сполук під загальною назвою основи. Основи – це складні речовини, утворені атомами металічних елементів і гідроксильними групами OH. Більшість основ нерозчинні у воді і відповідні оксиди не взаємодіють із нею. Так, наприклад, оксиди алюмінію, купруму, цинку, феруму з водою не взаємодіють. Для отримання нерозчинних основ використовують інші реакції. Для тих основ, які розчинні або малорозчинні у воді, використовується спільна назва луги. Найбільшого практичного значення серед луг набули гідроксиди натрію, калію і кальцію. Барій гідроксид, барій OH двічі, літій гідроксид, літій OH, натрій гідроксид, натрій OH, калій гідроксид, калій OH та інші розчинні у воді основи, а також малорозчинний кальцій гідроксид, кальцій OH двічі, називають лугами. Щоб дізнатися, розчинна у воді основа чи ні, тобто чи є вона лугом, потрібно скористатися таблицею розчинності. Вода взаємодіє із оксидами неметалічних елементів. У воді розчиняється вуглекислий газ, і у розчинному вигляді він міститься у мінеральній воді і газованих напоях. Також невелика частина вуглекислого газу вступає у хімічну реакцію з водою. СО2 плюс H2O дорівнює H2SO3. Хімічна назва утвореної сполуки – карбонатна кислота, і вона надає рідині кислуватого смаку. Вода здатна реагувати практично з усіма оксидами неметалічних елементів, а продуктами таких реакцій є кислоти. Формулу продукту реакції води з оксидом неметалічного елемента, тобто кислоти, складають з усіх атомів з формул реагентів, де першими вказують атоми гідрогену, а останніми записують атоми оксигену. СО3 плюс H2O дорівнює H2SO4, сульфатна кислота. N2O5 плюс H2O дорівнює H2N2O6 або 2NO3 – це нітратна кислота. Із фосфор-5 оксидом вода взаємодіє із виділенням значної кількості теплоти, а утворення продукту реакції залежить від умов. P2O5 плюс H2O дорівнює 2HPO3 – це метафосфатна кислота. P2O5 плюс 3H2O дорівнює 2H3PO4 – ортофосфатна кислота. Тож обидві ці кислоти – метафосфатна кислота HPO3 і ортофосфатна кислота H3PO4 – відповідають фосфор 5 оксиду P2O5. Однак можна й доволі легко встановити, який саме оксид відповідає певній кислоті. Наприклад, якщо у молекулі кислоти наявні два атоми гідрогену, то лише треба умовно вилучити з неї молекулу води для отримання формули відповідного оксиду. H2SO3 мінус H2O, і ми отримуємо оксид SO2. А якщо в молекулі кислоти міститься один або три атоми гідрогену, тоді треба виходити із двох молекул сполуки.
Тобто дві молекули 2H3PO4 мінус 3H2O отримаємо P2O5. Реакції взаємодії води з оксидами металічних і неметалічних елементів показали, що їх продуктами є або основи, або кислоти. Вони мають загальну назву гідрати оксидів. Таким чином, кальцій гідроксид, кальцій OH двічі, є гідратом кальцій оксиду кальцій О, а ортофосфатна кислота H3PO4 гідратом фосфор 5 оксиду P2O5. Кислоти поширені у природі. Саме вони надають кислого смаку деяким овочам і фруктам, слугують рослинам і тваринам захистком від ворогів. Людина додає кислоти у страви, оцтова, лимонна, щавлева кислоти, виготовляє ліки, ацетилсаліцилова, користується засобами видалення іржі, забруднені з поверхонь ванн, раковин. До складу шлункового соку входить хлоридна кислота H-хлор. Вона сприяє перетравленню їжі у шлунку людини. У цієї кислоти кислотний залишок складається з атома одного хімічного елемента. Тож сьогодні на уроці ми з'ясували, що вода вступає в реакції сполучення з деякими оксидами металічних елементів і майже з усіма оксидами неметалічних елементів. Під час реакції води з оксидами металічних елементів утворюються розчинні або малорозчинні основи, які називаються лугами. Сполуки металічних елементів із загальною формулою М у дужках OH з індексом N називають гідроксидами. Продуктами реакції води з оксидами неметалічних елементів є кислоти. І на цьому поки що все. На все добре.